У тисяча вісімсот шістдесят четвертому році відбулася судова реформа. Раніше суд був закритим і цілком залежав від царської адміністрації, зокрема губернатора. Тепер судочинство відбувалося за участю сторін, рішення приймали присяжні засідателі, обрані з числа громадян усіх станів, включаючи селян. Обвинувачені отримали право захисту, яке здійснювали або самі, або через адвокатів. Суд став відкритим. На його засіданнях могли бути присутні всі бажаючі. Розв'язанням дрібних справ займалися мирові судді, але існували й окремі суди для духовенства та військових. Збереглися так звані волосні суди, що займалися справами селян і мали право присуджувати принизливе покарання – биття різками. У цілому судова реформа виявилася найбільш послідовною та демократичною. Вона сприяла підвищенню впливу громадськості на судовий процес. У тисяча вісімсот шістдесят четвертому році була проведена земська реформа, яка передбачала введення місцевого земського самоврядування. В Україні вона поширилась на південь та лівобережжя. На правобережжі, де збереглися сильними позиції польських землевласників, таку реформу провели лише у тисяча дев'ятсот одинадцятому році. У губерніях і повітах створювали виборні земські установи. Членів земств обирали від усіх верств населення, але закон надавав багато пільг землевласникам-дворянам. Земства отримали право займатися сільськогосподарськими питаннями і багато чого досягли. Вони організовували агрономічну службу, проводили науково-дослідницьку діяльність, засновували сільськогосподарські школи. Ці заходи мали допомогти землеробам краще працювати на землі. Важливою сферою діяльності земств було будівництво шляхів. Великою заслугою земства було налагодження системи охорони здоров'я. Земські установи взяли під свою опіку дрібні лікарні. Населення отримало можливість медичного обслуговування. Мережа лікарняних закладів, які утримувалися земствами, постійно зростала. У тисяча вісімсот сімдесятому році працювали сімдесят три земські лікарні, а у тисяча дев'ятсот десятому році їх налічувалося п'ятсот сімдесят шість. Медична допомога була за невеликим винятком безкоштовною. З тисяча вісімсот сімдесятого року в містах України створювали міські думи. Вибори до них проводили власники нерухомого майна, що сплачували податки. Дума обирали виконавчий орган, міську управу, на чолі якої стояв голова. Управи займалися благоустроєм міст, промисловістю, торгівлею, а також охороною здоров'я та освітою. У цих сферах вони мали такі ж позитивні результати, як і земства.
З тисяча вісімсот шістдесят четвертого року розпочалася шкільна реформа. З введенням єдиної системи початкової освіти двері шкіл відчинилися і для частини дітей простого люду. У школі учні отримували знання з малювання, навчались грамоті, арифметиці та географії. Обов'язковим було викладання закону Божого та церковного співу. Середню освіту отримували у класичних та реальних чоловічих та жіночих гімназіях, але право вступу до університетів мали лише випускники класичних гімназій. Закінчення чоловічої реальної гімназії давало право на вступ до вищої технічної школи, а жіночої не передбачали ніяких прав, бо місія гімназії, як проголошував шкільний статут, лише підготувати освічену дружину та матір. Важливим було відновлення автономії університетів у навчальних справах. Створювалася рада професорів, яка керувала всім життям навчального закладу. Кримська війна тисяча вісімсот п'ятдесят третього — п'ятдесят шостого років показала економічну та військову відсталість Російської імперії від Англії та Франції. Щоб не відставати від провідних країн Європи, російському імператору потрібно було провести реформу армії та флоту. У військовій реформі головним був перехід до загальної військової повинності чоловіків після двадцяти років. Замість двадцяти п'яти років служби при рекрутських наборах перебування в армії скорочувалося до шести років. Для опанування морської справи влада встановила термін служби сім років. Строк служби значно зменшувався для тих, хто мав освіту. Негативним було те, що в армії зберігалася муштра та рукоприкладство офіцерів. Земські діячі походили переважно з демократично налаштованих кіл дворянства та інтелігенції. Активними земцями, наприклад, були Олександр Русов, який працював у Ніжинському земстві у тисяча вісімсот сімдесят восьмому — вісімдесятому роках, та його дружина Софія Русова, дівоче прізвище Ліндфос, яка у тисяча вісімсот сімдесят першому році вела перший дитячий садок в Києві.